Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk, і в сьогоднішньому відео ми будемо розбиратися, яким чином вплинуло рішення Національного банку про надання можливості без обмежень та лімітів продавати готівкову валюту населення в касі банків на курс долара, який ми бачимо вже сьогодні в обмінниках, а також розберемось з усіма можливими факторами, які впливають на зміцнення потенційно гривні та її падіння по відношенню до долара, і який буде курс долара до гривні у наступному році. Розберемось з усім цим у цьому відео, буде цікаво. Поїхали! Але перед тим вже традиційно дякую всім воїнам Збройних сил України, які зі зброєю в руках досі захищають нашу з вами незалежність, дають мені можливість записувати відео, вам його дивитись, а також всім тим, хто донатить на українську армію. Будь ласка, продовжуйте. Ну, одразу переходимо до діла. Як ви знаєте, Національний банк прийняв буквально на днях сенсаційне майже рішення про те, що надав можливість банкам продавати без усілякого обмеження валюту населення у касах банків. І це рішення Національного банку мало миттєвий ефект з першого грудня, коли тільки Національний банк дозволив це робити, а рішення він опублікував ввечері тридцятого листопада. Всі обмінники почали понижати курс з тридцять сім чотири, тридцять сім і п'ять, який був станом на попередній день, до тридцять сім і один, тридцять сім і два, тридцять сім навіть і нуль. По суті, ламаючи всі схеми тих, хто займався валютним арбітражем, купляв валюту в банку по курсу тридцять шість і шість і продавав в обмінниках по курсу тридцять сім і п'ять, про що я записував чимало відео на цьому каналі, і попереднє також, якщо вам цікаво, то подивіться. І зараз ми бачимо, що це рішення Національного банку мало дійсно прямий ефект. Він, по суті, Національний банк домігся того, що курс той, який є гривні до долара у банку, і курс той, який є на чорному ринку або на ринку обмінників, по суті, зрівнявся. Але при цьому важливо розуміти, що рішення щодо продажу валюти банками онлайн поки що не змінилося. Ви досі можете максимум купити п'ятдесят тисяч гривень в еквіваленті валюту в, на картку в будь-якому банку і зняти їх відразу в касі, і двісті тисяч гривень на депозит. Ці ліміти залишились в силі, і поки вони в силі, я все ще очікую, що якась різниця буде, але вже не настільки велика, тому що теоретично в касі готівкову валюту в банку ви вже можете купляти без обмежень. І саме про це я написав у своєму телеграм-каналі ще першого числа, про те, чому саме обмінники вирішили так різко змінити курси валют. Буквально нещодавно на п'ятдесят копійок вони були дорожчі, і тут же за одну ніч вони стали дешевші. Очевидно, що Нацбанк розуміє, що він робить, і це доводить вже рішення Національного банку вчергове, що саме Національний банк як регулятор і визначає, наскільки великі можуть бути девіації від того курсу, який встановлений саме Національним банком.
Ну і для того, аби надати прогноз, як я і обіцяв у відео, що саме буде з курсом гривні надалі, важливо пригадати, як саме ми опинилися сьогодні, так і що передувало цьому. Наприклад, в липні дві тисячі двадцять другого року вперше Національний банк дозволив купляти валюту онлайн, і це в межах було ліміту всього п'ятдесят тисяч гривень із обов'язковим розміщенням на депозит. До цього ви взагалі не могли купити валюту онлайн, що призводило до карткового тероризму і до інших схем. Після цього Національний банк пом'якшував валютні обмеження суттєво, і цьому сприяла співпраця з ем ве еф, яка офіційно була започаткована з ініціативи української сторони ще восьмого грудня. Уряд і Нацбанк сказали, що вони готові брати всі зобов'язання, які висував до них ем ве еф, і в березні фактично було прийнято історичне рішення про те, що ем ве еф надає програму підтримки українській а, економіці і Національному банку, і до цієї програми ем ве еф були прив'язані дуже багато інших допомог партнерів США, Європейського Союзу і інших країн. І це сприяло тому, що зараз ми бачимо на серпень в нас рекордні золотовалютні резерви, вони збільшуються постійно, тобто попри те, що Національний банк продає валюту на ринку майже як один одноосібний продавець, наші резерви не зменшуються саме за рахунок того, що є поповнення цих резервів через міжнародну допомогу від партнерів. І це сприяє тому, що в двадцять третьому році, в серпні, тобто через рік після того, як вперше Національний банк дозволив населенню купляти валюту онлайн фактично, але з обмеженням під депозит, було надано можливість знову ж таки в межах тих самих п'ятдесят тисяч гривень купляти, але вже на картку, не на депозит. І на депозит з ста тисяч гривень ліміт, який був змінений після п'ятдесяти первинних, він був збільшений вже до двохсот тисяч гривень. Кожного місяця в кожному банку фактично ви маєте можливість купляти валюту. Я теж багато про це говорив, що якщо ви ФОП і продаєте валюту по невигідному для вас курсу, то найкраща можливість зменшити цю різницю – це купляти саме через конвертаційні депозити. І там зараз найнижчий курс, який мені здається, це тридцять шість і п'ять чи близько того. Крім е, послаблення валютних обмежень, які були зроблені Національним банком протягом дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років, в нас також відбувались дуже різкі зміни щодо зменшення ставки облікової Національного банку, яка була двадцять п'ять відсотків майже цілий рік, і в вересні Національний банк все-таки її зменшив до двадцяти відсотків, враховуючи те, що інфляція вже рік до року зменшилась до семи при прогнозованих восьми чи дев'яти навіть відсотках. І в подальшому, наступному місяці, інфляція зменшилась ще на п'ять відсотків, це станом на листопад, за жовтень, за листопад ще даних немає, але оце пришвидшене зменшення інфляції призводило до того, що Національний банк знизив і облікову ставку до шістнадцяти відсотків з попередніх двадцяти, а перед тим з двадцяти п'яти. Фактично у нас майже на дев'ять відсотків зменшилась облікова ставка буквально з проміжку досить короткого часу. І дуже синхронно ці а, зменшення відбуваються і з послабленнями валютними, тобто зменшення облікової ставки, послаблення валютні, вони йдуть нога в ногу ще починаючи з дві тисячі двадцять другого року. Ну і звичайно, що ми можемо говорити про те, що наше В В П зростає набагато швидше теж, ніж очікувалось, крім того, що інфляція падає набагато теж швидше, ніж очікувалось. І це визнав і Європейська комісія, яка зазначила, що зростання реального В В П України складає чотири цілих вісім десятих відсотка, і за результатами року воно випереджає ті прогнози, які давало і Ем Ве Еф, і Національний банк, і Міністерство економіки, і сама Європейська комісія. І це є, очевидно, економічним підґрунтям того, що в нас є зміцнення національної валюти на міжбанку і на, по суті, готівковому ринку також, що ми бачили після останнього рішення Національного банку України. І це ми бачимо з впровадженням гнучкого курсу. Насправді нічого не змінилось, Національний банк і далі його визначає, як він був фіксований, так і гнучкий. Але зараз Національний банк має можливість додатково впливати на те, щоб ось, наприклад, готівковий курс теж знижувався, і це він робить, мені здається, за рахунок в тому числі зменшення курсу міжбанку, що за собою тягне наслідки зменшення і готівкового курсу. Ну і динаміка на чорному ринку. Також ми бачимо, що долар впав фактично з сорока трьох, сорока двох до тридцяти семи за фактично трошки більше ніж один рік. І це дуже хороші результати, знову ж таки, правильної політики Національного банку, хороших результатів на полі бою, що додатково дають зростання і українського В В П, і падіння інфляції. І все вкупі, мені здається, призводить до того, що чи не вперше і унікально в історії країн, які воюють, в Україні національна валюта під час війни зміцнюється, посилюється по відношенню до іноземної валюти. І тут важливо зазначити, що з початку року приріст депозитів населення в банках перевищив дев'яносто мільярдів гривень, і загалом готівка на руках населення зараз б'є всі рекорди. Чому? Тому що інвестувати у нерухомість, що є одним з основних активів, куди українці вкладали свої вільні кошти, зараз набагато більш ризиково. І ви дійсно можете не отримати або отримати дуже пізно свою інвестицію назад, і окупність, яка є від орендних ставок, теж зараз набагато менша. На противагу цьому у вас є хороші інструменти, як О В Д П, так і депозити, якщо вам потрібно бути більш гнучкими. І крім цього, треба не забувати, що депозити є зараз гарантовані державою на сто відсотків, тобто у вас немає жодних лімітів по сумі депозиту, по якому вам держава би повернула в разі банкрутства банків із фонду гарантування вкладів ваші кошти. Більше того, Дія працює над тим, і вже це реалізовано фактично, що ви можете фактично не турбуватись про процедурні моменти можливого повернення коштів із банків, які збанкрутували, а вам достатньо лише в Дії зареєструватись, і ви отримаєте фактично онлайн ваші вклади з банків, який став неплатоспроможним. Добре, тепер давайте поговоримо все ж таки, які є ризики, тому що це все дуже добре, гривня зміцнилась, ви отримали хороші прибутки, але чи все так буде просто і надалі ви можете дійсно не турбуватись за гривню? Я б тут так не сказав. В першу чергу потрібно розуміти, що є певні безпекові ризики, які в нас досі триває війна, і є ось такі ЗМІ повідомлення від західної преси про те, що наш контрнаступ вже взагалі провалився, хоча це очевидно, що неправда і російська пропаганда. Крім цього, дуже важливо, що В В П насправді скоротиться значно більше, ніж того ми хочемо і очікували, тому що зараз є щонайменше три мільйони людей, які не повернуться. Насправді, мені здається, більше п'яти мільйонів виїхало і може виїхати ще більше, якщо, наприклад, закінчиться активна фаза бойових дій. Також в нас є суттєві проблеми, звичайно ж, з платіжним балансом, тому що всі ми, знову ж таки, знаємо, що зараз у нас майже немає експорту, всі кошти надходять лише як запозичення, і очевидно, що імпорт переважає дуже сильно зараз, саме тому Національний банк і посилює зараз гривню для того, аби трошки пом'якшити цей вплив на економіку України. Ну і ви бачите також, що торгівельний баланс, як ми сказали, він зовсім зовсім не хороший для України. І в нашому бюджеті також є величезні проблеми, тому що фактично половину всього бюджету, більше сорока мільярдів доларів, повинні фінансувати наші партнери, а всі кошти, які збирає Україна, фактично вони йдуть на а, цілі оборони. Ну і ми також чули вже про те, що Америка може нам створити проблеми при продовженні фінансування України, якраз з бюджету України. І тут теж можуть бути питання, що станеться, якщо все ж таки допомога від партнерів, найбільшого партнера, наприклад, Америки, припиниться. Ну і звичайно, що уряд в бюджет закладав ще дві тисячі двадцять третього року зовсім інший курс, там були цифри про сорок один з лишнім або навіть сорок два, і про це говорив і міністр фінансів, і митники, що ось ми недоотримали, тому що курс занизький. Але очевидно, що це повна нісенітниця, тому що там дев'яносто відсотків у нас якраз є імпорт, і нам не важливо, що недоотримала дохід митниця. Нам важливо, аби економіка не мала гіперінфляції через зростання курсу гривні, і всі товари та послуги, які ми імпортуємо, не зростали в ціні саме виключно через ще й курс, фактор курсу гривні. Крім того, щодо прогнозів, це вже основна частина, яка найбільш улюблена моя, давати прогнози, вони дуже були різні. Ось ми бачимо в квітні, наприклад, двадцять третього року були прогнозисти, які говорили про курс шістдесят шість гривень за долар. Це було буквально після підписання меморандуму ем ве еф, і хтось там проаналізував нібито якісь секретні матеріали, які давав ем ве еф. Ну, звичайно, що це все повна теж виявилась нісенітниця. І також дуже я люблю ті прогнози, які написані. У нас є багато прогнозистів, але мені здається, жоден з них не прогнозував у дві тисячі двадцять другому чи навіть на початку двадцять третього року, що ось зараз в грудні двадцять третього у нас буде офіційний курс гривні до долара на рівні, наприклад, тридцять шість і нуль, який він був буквально нещодавно, чи тридцять шість і три, який він є сьогодні. Насправді, які були прогнози про те, що буде курс сорок три, сорок два, сорок п'ять, ну і так далі. Також від цієї ж відомої інвестиційної компанії ми бачимо, що в подальшому, це буквально був вже прогноз у, мені здається, вересні, вони давали вже зовсім інші прогнози на курс гривні і знову ж таки покращували їх ще раз після того, як побачили, що розвивається насправді ситуація. Тому я би сказав, що не вірте в жодні прогнози, не намагайтесь прогнозувати ситуацію по курсу валюти, якщо в нас зараз триває війна, і ми всі розуміємо, що виключно Національний банк та партнери, які фінансують і бюджет, і а, Національний банк України, а, можуть визначати ось цю політику курсову. Для себе особисто в своїх прогнозах, як в двадцять другому році, так і зараз на наступний рік, я закладаю максимально песимістичний прогноз для національної валюти. Там, можливо, якщо стануться проблеми, ми можемо і перейти і шістдесят, і сто за гривню, тому що далі вже не буде жодних обмежень. І цей ризик дійсно в нас є. Ми не можемо сказати, що він відсутній. При тому, що ті, хто прогнозував на дві тисячі двадцять третій рік стабільність національної валюти і дійсно вірив в неї, виходячи з різних факторів, чи вгадав, чи просто мав певну інсайдерську інформацію, фактично в доларі могли б заробити двадцять-п'ятнадцять відсотків річних. І якщо ви вкладаєте в більш довгострокові інструменти, не в гривневі депозити, то я нагадаю, що я підготував вишкіл молодого інвестора, ви можете завантажити його на моєму сайті taras guk крапка ком. І також у нас є підписка на клуб інвесторів, які інвестують в фондовий ринок, які діляться своїм досвідом. І там є аналітика і по компаніях, і цікаві книги, і дискусії, і дуже багато чого іншого. Якщо вам цікаво, то підписуйтесь, і нехай ваша net worth зростає, як у Ворена Баффета. Якщо вам було цікаво це відео, поставте йому лайк, залиште коментар, підпишіться на цей канал і на мій телеграм-канал. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть ворогам!